Нарешті, нарешті Барселона оформила ще одне, нехай і точкове, але доцільне та крутезне підписання. Жоау Канселу повертається у рідну гавань, до клубу, котрий він дійсно любить і, що головне, готовий за нього битися до самого кінця. Саме такими впевненими діями, запальними речами і запам'ятався португалець в сезоні 23-24, в тому єдиному сезоні, в котрому Канселу захищав кольори Блаугранас. Причому так само в орендному форматі. Щоправда, тепер мова йде про півсезону, але це підписання відбувається в найкращий момент, якраз перед основними чемпіонськими випробовуваннями, котрі предстають перед Барселоною. Перед битвою за кубок, суперкубок, чемпіонство в Іспанії та тернистим шляхом в Лізі чемпіонів. Попрошу вас поставити цьому відео лайк та підписатися на канал, а також зазирнути в ТГшку, щоб насититися різноманітним контентом про наших каталонців. Новини, статистика, меми – все це за посиланням в описі. А зараз хвилина сарказму. Можемо обговорити встановлення пам'ятника для Деку прямо перед Камп Ноу, бо два крутезні трансфери за один сезон – це щось скажене для сучасної Барси. Оренда Жоау Канселу стала можливою одразу по декільком причинам. По-перше, 31-річний португалець сам виявив бажання покинути саудівський клуб Аль-Хіляль. В Канселу виникли певні проблеми з тренером Сімоне Інзагі, і він фактично був замороженим у клубі. Не грав регулярно та не входив до основних планів на сезон. Ще й пропустив купу матчів через травму та зіграв лише два поєдинки у саудівській пролізі, що дуже мало для футболіста такого рівня. А кінцевою крапкою стало те, що Аль-Хіляль не включив Канселу до списку гравців для другого кола сезону. Так, з одного боку, все через правила ліги щодо числа легіонерів в чемпіонаті, але проігнорувати такий ляпас елітному гравцю справді важко, тому бажання повернутися до Європи виникло якраз вчасно. Тим паче, коли на висококласного виконавця претендують одразу і Барселона, і Інтер, і Канселу обрав те, до чого лежить серце. Щоправда, навіть оренда на півсезону виглядала як задачка з зірочкою для керівництва Барси. В Аль-Хіляль Жоау заробляв близько 15 мільйонів євро. Потягнути навіть половину цієї суми для кризової Барселони майже неможливо. А ось травма Крістенсена, котрий фактично вибув до кінця футбольного календаря, відкриває додаткові можливості. По правилам Ла Ліги Барселона може зареєструвати Канселу на 80% зарплати данця. Він заробляє близько 9 мільйонів євро на рік, чого цілком вистачить, якщо перераховувати цю суму на півсезону. Або ж Канселу просто трохи скине в області грошових бажань по старій добрій пам'яті.
В будь-якому разі з реєстрацією проблем бути не повинно. Цей перехід має вирішити кілька халеп клубу, а не створити додаткові. Взагалі, Хансі Флік бажав лише одного в це зимове трансферне вікно – підписати гідного центрального захисника, котрий нарешті наведе лад в високій лінії захисту і стане як влитий в увесь цей офсайдний схематоз, ну або хоча б не доб'є його кінцево. Коротше, потрібна була нова кров, бо фактично новоутворену пару центральних захисників Мартін Кубарсі немає ким замінити, чи хоча б підмінити когось з них. Ерік Гарсія освоїв позицію опорника і демонструє свою найкращу форму за всю кар'єру, а на худий кінець його використовують як підміну Кунде на правому фланзі. Кристенсен, як я вже сказав, травмований, Араухо все ще відходить від своєї лондонської ганьби, та й розраховувати на уругвайця всерйоз в найважливіший відрізок сезону – це все одно, що вистрілити собі в голову. Хансі Флік навряд чи захоче пародіювати іншого німецького диктатора. Саме тому наразі одна з найвразливіших позицій в Барселоні – це центральний оборонець. Тим паче, не менш ризикованим є безмежна довіра до Жерара Мальдіні. Так, ця довіра виправдана тим, що окрім нього нікого більше й немає, хіба що Лапорту ставити, що половину воріт загороджував, але розраховувати на те, що Мартін не зловить панічку і не почне тремтіти та лажати у єврокубковій весні, теж доволі авантюрно. Але підписання Жоау Канселу може вирішити всі ці питання. Що із себе представляє цей португалець? Ну, по-перше, це універсальний гравець, який закриває що праву, що ліву бровку. А ця опція надважлива для сьогоднішньої Барселони, бо різносторонній футболіст зможе вирішити більшу частину кадрових проблем. Це і підстраховка та відпочинок для Бальде, лівий фланг залишився без заміни після переходу Мальдіні в центр оборони. Це і підстраховка для Кунде зі збереженням праймового опорника Гарсії прямо по центру. А така рокіровочка дозволяє втомленому зайвою біганиною французу, а ми протягом цього сезону спостерігаємо за напіввиснаженим Кунде, котрий вже й сам не радий тому, що продемонстрував футбольному світу свій атакувальний потенціал. Жюль нарешті зможе пригадати, як це воно – грати на рідній для себе позиції центрального захисника. І ось вам, будь ласка, топовий ЦЗ у каталонську лінію захисту. Так, виникне вдосталь сумнівів, чи пригадає Кунде, як потрібно грати в центрі, але щось мені підказує, що з такою міцною зіграністю з партнерами в нього не має виникнути додаткових проблем. А там вже Хансі Флік зможе знову податися в експерименти і почати формувати нову пару. Ось лише одне підписання, а скільки додаткових опцій воно відкриває. І це я ще не пригадував те, що Канселу фактично може відіграти по всьому флангу, як лівому, так і правому. І це знову додаткові резервні можливості для Барси. Такий мультифункціональний гравець буде дуже важливим під час інтенсивних відрізків сезону, де в команди буде по 2-3 зустрічі на тиждень.
Так, можливо, розраховувати на португальця в повній мірі теж буде поспішним рішенням, адже він дійсно пропустив багатько матчів що в цьому сезоні, що в попередньому. Але Флік робив режимних монстрів і не з таких гравців. Тим паче Канселу якраз і вирізняється своєю приттю, швидкістю, креативністю та фізформою. Він ніколи не був адептом захисту. Він сучасний латераль, який працює по всій бровці, націлений на загострення гри, створення додаткової загрози біля воріт суперника. Можна сказати, що це такий самий по типажу гравець, як Бальде, тільки значно кращий майже по всім метрикам. Він такий же швидкий та далеко не завжди повертається у захист. Але Жоау набагато досвідченіший, що випливає у відсутність відверто дурнуватих рішень. Ну хіба що крім того пенальті в матчі з ПСЖ. У всіх бувають виключення. Якщо Канселу займе лівий фланг, то ми більше не побачимо цих ідіотських та даремних навісів у штрафну суперника. Бальде відверто задовбав цими порожніми спробами щось там оформити. Зазвичай в нього все летить в нікуди, наче він хоче показати, як навішувати не потрібно. Причому він проводить цей урок раз за разом, наче ніхто з першого моменту не зробив висновків. Від Канселу ми маємо побачити реально загострюючу гру, причому не лише шляхом якісних передач, а й своєчасних забігань та пошуку вільного простору. До того ж, португалець спец по просуванню м'яча вперед. Це одна з нині фірмових опцій Барселони – швидкий розвиток атаки через лівий фланг. З появою все того ж лівоногого Мартіна в центрі захисту такий вид атаки став легше та швидше реалізуємим. А якщо додати до цієї формули ще й Канселу, котрий наче заведений буде нестися вперед, обігруючи чи просто оббігаючи гравців попереду себе, то лівий фланг стане ще небезпечнішим. Саме цей напрямок в каталонському середовищі відповідає за швидкість, миттєвість та реакційність. Мартін, Бальде та Рафінья чи Рашфорд, і заміна одного, дещо обмеженого в розумових здібностях, ніяких образ, футболіста може суттєво забустити весь лівий ланцюжок. Бо ми неодноразово бачили, як в деяких матчах Барселона відверто схиляється на правий фланг атаки. Іноді, в моменти, коли розкрити захист суперників банально не вдається, команда покладається виключно на індивідуалку Ламіна чи на його взаємодію з Кунде, бо це чи не єдина зв'язка, котра стабільно працює. Все. Інші напрямки, що лівий, що центральний, в таких епізодах мовчать. І ми бачимо гнітючу картину, як в нещодавньому матчі з Еспаньйолом, де зліва і по центру команда проводить 3-5 атак, а праворуч більше 10. Поява Канселу може збалансувати цю ситуацію, і загроза для суперників буде розподілятися більш рівномірно. Якщо ви намагаєтеся покрити Ямала та Кунде, виділяючи для цього основні сили, то у вас буде просідати лівий фланг, на якому буде запалювати новий старий виконавець. Коротше, теоретично, з цим трансфером, чи точніше орендою, в Барселони має покращитися, майже все. Просування м'яча вперед, солідна загроза з лівого флангу, плюс рівномірна небезпека чи не по всім напрямкам, не кажучи вже про індивідуальний вплив та створення нових комбінаційних груп.
Коротше, трансфер-бомба, тільки не травмуйся. Певен, за Канселу багато хто скучив. Я якраз щойно проговорив, за що саме цінували Жоау в складі Барселони. Те, що він має покращити зараз, він вже демонстрував в сезоні 23-24. За його грою було дійсно приємно спостерігати, і не лише за об'ємним ігровим вкладом. Було чітко помітно, що португалець дійсно прагне грати за Барселону. Він любить цей клуб, цінує кожну футбольну мить в синьо-гранатовій футболці і хоче запам'ятатися своїм хлопцем, котрий ще й принесе клубу купу трофеїв. Ще до того, як Флік прийшов у клуб і розкрив вогняні якості Рафіньї, до того, як Педрі визнали одним з найкращих півзахисників світу, Канселу вже був провідним мотором для Барселони. Не сказати, що абсолютним топом, навколо якого будувалася гра, але в тому сезоні він дійсно виглядав як сьогоднішні лідери каталонців по загальному запалу, по об'ємному вкладу в гру, по власних результатах. Бачачи на полі Канселу, я був спокійним за те, що хоча б якась частина тієї Барси не засумує, не опустить руки і відверто не посиплеться, бо поруч є той, хто зможе зарядити оточуючих додатковою енергією. Це той рідкісний типаж футболіста, котрий точно повинен мати місце в Барсі, бо іспанський гранд ніколи не асоціювався з фізичною міццю та сталевим характером. Барселона – клуб про творчість та фантазію. Ця команда займає першість саме в цих футбольних проявах. Тому особливо важливо балансувати в цьому питанні і мати на полі додаткові батарейки, як Рафінья, Педрі чи Фермін Лопес. Такі гравці надихають інших і змушують партнерів діяти навіть у найскладнішому сценарії. Повернення Жоау Канселу має поліпшити ситуацію не лише в захисті та в атаці. Такий гравець запалює серця, як фанатські, так і футбольні. Пишіть у коментарях, як ви ставитеся до оренди Жоау Канселу, чи дійсно це вдале підписання, нехай на півсезону. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.